Вагон-ресторан. Так, тут щось є? Тут нічого нема. Е, чекай, вафлі. А що там пише, що не лише? Це кінець. Сос. Сос! Молокосос! Всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру Termal Escape Room в Roblox. Поставте, будь ласка, лайк, підписку, дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. В цю гру грають майже півтора тисячі людей. Тут ми мусимо втікти з якихось приміщень. Але ми, <laughs> ми знаходимося десь в метро, чесне слово. І тут є дві частини. І скоро вже буде третя, я так бачу, так? І, можливо, тут буде четверта. Ага, так що заходимо, ставимо лайки, вподобайки. Ага, і тут можна грати як від одного до, до чотирьох. Ну, а ми поки що пограємо з вами в першу частину, народ. Поставте лайк. Ой, а це ще й не час! Так, тут є якесь метро. Камера.
We have just departed from fifty Roll Station.
Ця така червона.
Due to technical difficulties, the train seems to be moving a little faster than anticipated, so our time together might be a little bit shorter than normal.
Стільці. Ну ясно, код ми не знаємо.
Enjoy the ride.
Є вивіски рекламні. Музичний фестиваль. Coffee Morning. А ви замітили? Тут тридцять три і один. Можливо, воно. Ой, песик, о, за песика шкода, песика шкода. А тут його. Дивіться, тут стільці щось. In case of emergency. Обережно. Підніміть стільці. О! Папірець. Угу. О! Дивіться, тут коди, тут коди, ха-ха! Що це на кожному стільці коди? Опа, щось знайшов, дивіться. Coins. Ага. У нас є ліхтарик. Серйозно, на кожному стільці. Цифра. А ще тут його. Click to zoom in. Але воно не збільшується, червона вода. Це, напевно, Кривий Ріг, там червоний, червоний дощ падає. Народ, хто з Кривого Рогу, ставте лайк. І хто знає, місто Кривий Ріг. А ось це мені... Дивіться, що я знайшов! Так, ру, ей. Ага. Це у нас де... О! Тут ще якісь папірці. А вони нам потрібні? Це, отже, чекай. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Отже, це є десять. Отже, це є десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Ага. Нам ці не потрібні. Нам потрібен А шість. Оце є А шість. Ага, ясно. Зрозуміло. То є С, то є Б. Ага. Вертаємось до С. Але чекай, що у нас тут його?
Пронумеровано чи ні? Ні. Ось то його нам треба. А ось ці його можна попустити. Шість. Ага. Ага. The Dragon Dimension. Три пташки. Національний день потягу. І ось це. Вітаємо, щасливчику, ви виграли. Щаслі... Щасливі номери, щось таке. А два, С шість, Б вісім і А п'ять. Перший А два. А чекай, перший де в нас? Там? Та, перший. Ось цей. Нам треба сім. Потім четвертий А п'ять. Ось цей четвертий стілець. два. І потім другий С шість, третій Б вісім.
We have now reached K C Alpha, but are still experiencing issues, so we are unable to stop. An estimated forty minutes left in our trip.
Я не розумію. Може щось я... Це шість. Ну А. Щось багато цих А. Хм. Другий С. А який з них другий? Перший ряд чи другий ряд? Той во ряд? Чи той во? Я навіть не знаю. Це, це. Капець, а у нас вже тридцять секунд. тридцять вісім навіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хм. А може десь ось так? Шостий! Т- Ось сьо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось шостий. Точно. Ось цей правильний, дев'яточка, шостий. Шосте крісло. Ось воно. Отже, отут мусить бути шосте крісло. Номер шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шосте. Ось, ось це воно. Це правильне крісло. Точняк. Угу. Але я не розумію, що з цим робити. Хм.
Ну, А два це ось о. Ага. Потім це шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось це шість. Це у нас це шість. Я маю взагалі п'ять відкритих цифр. А може це не підходить нам? І виходить у нас три, чотири, дев'ять, сім. Спробуємо. три, чотири, дев'ять, сім. Ні. А можливо, все-таки та шістка нам треба. три, чотири, шість, сім. Ні. Може три, дев'ять, чотири, сім. Не канає. О, дивіться, ми рухаємось! Ми вже на іншій станції. Це якщо ми доїдемо до кінця, нам кри... каюк, кришка. Жесть, народ, підпишіться, будь ласка. А, перше, А два.
And there goes South Impetigo whizzing right on by. It seems that the brakes on the train are no longer working, but we hope that at the station R thirty-five are up.
О! Правильний порядок треба! три, чотири, сім, дев'ять. Ось це код, народ. Угу! Ми пройшли. А тут іще один. Йок, Макарю. Ще якісь ієрогліфи. Отже, вони нам будуть потрібні. Так, я вже... Що там писало нуль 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 нуль? Я вже буду читати. Number. Дивіться, тут, тут цифри намальовані. чотири. Купа, купа четвірок. Ага. Банмсер. Ага, нічого цікавого. Так. Тільки якась вафелька. Sleeping car. І чо? Опа. Ієрогліф. О, а в нас є монетка. п'ятдесят монет. Я хочу до... в автомат. У мене є монетка, що ви прикалуєтесь? Жорстко. І це тільки другі двері, народ. Прикиньте. Вагон-ресторан. Так, тут щось є? Тут нічого нема. Е, чекай, вафлі. Що у нас тут є? Робар якийсь. Робар, робар, ру, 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 ру. А оце що таке? Може два С нам треба? У мене ж є монетка. Я ж її знаходив, ось вона. Ви на приколі? Ей, Василій.
Двері замкнені. Ну, очевидно. Куди нам цю монету впихнути? Жесть. Добре, давайте спробуємо з цим кодом. Що нам тут? Input pin code for quarter. А де нам його знайти? Може, десь ось тут? На цих штуках було. Не знаю. Давайте спробуємо один, два, три, п'ять. один, два, три. У! І ще одна монетка. А у нас дві тепер монетки. Ха-ха! Може, спробуємо. Тепер спробуємо два, С. Опача, воно одне тільки. У нас карточка якась. Йоу, народ, ми качаєм! Ми пройшли другу кімнату. У нас лишається тридцять секунд. Ого, це кімната відпочинку. Це ж знаки зодіака: водолій, риби, е- близнюки, лев, скорпіон, е- всіх не знаю. Діва. Там, короче. Стрілочки. Якісь каляки-маляки. Плюс-мінус, замикання.
We are now running down Columbia Road with no solution in sight.
О, і на горі є ліжка.
thirty minutes until our time comes to a crashing close.
Теж якісь каляки-маляки. Та я по поняв тебе, зрозумів, зрозумів, мала. Карлючки. Фігучки. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, you can always look up the combination. Ви можете натиснути на правильну комбінацію. Чи треба натиснути правильну комбінацію? Комбінацію. А тут якісь стрілочки були, пам'ятаєте? Де там стрілочки? Може, ці стрілочки нам допоможуть? Але дивіться, тут реклам нема. Азбука Морзе. Ага. Жорстко, я не знаю азбуку Морзе. А може, ліхтарик хоч? Ні? Е, пішли шукати. Воно нам щось допоможе, ні, ну але якийсь рішучий звук такий. Тюнь-тюнь-тюнь, тюнь-тюнь-тюнь. Це не азбука Морзе, не може бути, а? двадцять секунд. Юзер. двадцять сек.
Жорстко. Ліхтарик, допоможи мені. Народ, поставте, будь ласка, лайк. Ну і чого? І нічого, і взагалі нічого. А дивіться, тут цяточки оці, вони щось означають чи ні? Добре, окей. Я навіть не можу натиснути ці цяточки. Я не, не шарю. На emergency можу натиснути. Увага. А на оці рубільники навіть натиснути не можу. Did the power go out? Можливо, я щось провтикав.
Coming up on the right, you can see Heenapic's headquarters.
А що я провтикав?
Or maybe you can't see it because it is dark outside and we are moving really fast. Only twenty-five minutes left.
Ой-ой-ой, цифр немає. Вони зникли. Вони начебто є. Але їх нема. О, я знайшов якусь батарею. Уху! Є! А тепер ми можемо щось зробити з рубільниками? Точно, ми можемо зробити з рубільниками щось. Ух ти! двадцять сек, двадцять сек! І що? Хоч би що. Фух. Так. Тут є той во. А де стріленьки? Стріленьки. Стріленьки мені не допоможуть. І є азбука Морзе, ось вона.
Ага, я згадав. Тут аж є цей во. Раз. Довго. Довго. Коротко, коротко, коротко. Так, чекай. Довго. Ага. Чекай. Два. Шість. Чотири. Ніхрена не, не зрозумів. Але ж це азбука Морзе нам дає код до дверей. Морзе, код, Морзе. Вона блимає, чик-чик, червоні цяточки, червоні лінії. Скільки разів воно заморгає, стільки воно і буде. Так, раз, два. Три. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Ага. Три, шість, дев'ять, сім. Я зрозумів. Але дивіться, в деяких інакше статус цих цяточок. Мені треба спочатку рубільники натиснути, а потім вже код. Я зрозумів. Я то зрозумів. Рубільники.
We have just passed over Stockholm.
Жорстко.
We still can't find a solution to the brake issue, so I think it's safe to say that it is all up to you now. twenty minutes left.
То я повиключав, а лише включені зверху. І останній. Жопа, жопошна, нам гайки, нам гайки. Світло врубили! Уху! Супер! Так, let's go, let's go. Азбука Морзе, я зрозумів, я зрозумів. три, чотири, шість, дев'ять. Ні? Ще разок. Тоді.
Раз, два, три, чотири. Раз. Ага. Все ясно. Красний. А, не то. Три, шість, дев'ять, сім. Ні, це не потрібно. Ні. Два, три, шість, дев'ять. А може. Ні. Жорстко. Треба підібрати порядок, я все правильно. Yes! три, дев'ять, шість, сім. Угу. А. Жопа жопошна. Вирубайся. Дивіться, тут кров. Трупачело. один, три, два. Що це означає? Номер чотири. Ієрогліф номер три. Плюс, мінус, плюс. Квадрат, трикутник, якась хазан. П'ятизірковий готель. Готель. Готель у нас був капець. Готель у нас був капець, я пам'ятаю де. Перша, перша цей. І там була вивіска готель. Готель. Перша, перша, перша. Let's go, let's go. Там трупачела лежить, народ! Ось тут десь. сім відсотків. Цифра сім. Запам'ятали, запам'ятали цифру сім. Дивіться, де ми. Ми вже на жовтій станції. Цифра сім. Цифра сім, цифра сім. А що там пише, що не лише? Це кінець. Сос. Сос! Молокосос! Обережно, небезпечно. Так, перше ми знаємо. Цифра сім. Плюс, мінус, плюс. Десь я бачив такий квадрат, коло, трикутник. Десь ось тут я бачив квадрат, коло, трикутник. Квадрат, коло, трикутник. Квадрат, коло, трикутник. нуль, нуль, нуль. Е, сім, нуль чи що? А ще, напевно, тут. Чи ні? Десь на, на таких папірцях були трикутнички. Квадрати.
Our journey together is almost over.
п'ятнадцять сек, п'ятнадцять сек. Та я знаю і без тебе, чуїха!
Just crossed our streak, meaning we've hit that fifteen minute mark.
У мене дупа горить. Ні, тут немає. Та ну, годі сидіти нема. Часу сидіти, ви чо? Тут нема. Ну там нуль, там нуль. Тоді тільки ось цей, ось цей тільки. От пише нуль нуль нуль. нуль нуль нуль. Добре. сім відсотків і нуль. нуль, окей. Ієрогліф. Ось така карлючка. Треба її знайти тепер. Карлючечко. Тут її нема. Тут немає. Стільки тих карлюк. Я не бачу її. десять сек, десять сек. Пара сек. Десь ось тут воно може бути. Три, напевно. Щас я ще просто гляну там.
Або трійка. Отам, в цій кімнаті. Мені все-таки здається, що це оця трійка, ось ця карлючка. Під цифрою три. сім нуль три. один, три. Треба чотири. Кнопка. один, три, два. Що це означає? Шість екранів чи що? Ой, і ще один трупачело, я тебе тільки замітив. Я бачу шість екранів. Фу. Ні. Може сім, дев'ять, чотири, один. В каналу народ! Уху! Ми супер, ви супер, поставте лайк! Я не можу повірити. Я зупинив потяг вчасно. Ми виграли! У! До кінця цієї гри ми закінчили, народ. Фух, це було капець як стрьомно. Цікаво, що б було, якщо б ми не зупинили потяг. Якщо вам цікаво, ставте лайки, і я одразу ж знімаю відос. Що б було, якщо б ми не зупинили потяг. І одразу знімаємо другу частину, адже друга частина не за горами. Ну а поки що, хочу сказати вам, поставте, будь ласка, лайк, підписку, дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Мирного неба над головою, гарного вечора дня, всім до зустрічі і па-па в новому відео.